Чи підбілюєте ви свої дерева на зиму і чим? Фарба або вапно? Друзі, фарбою можна користуватися, але там, де кора на деревах здерта. Фактично, де їх треба захистити від пересихання. Але якщо ви хочете захистити професійно своє дерево від шкідника, хвороб, забілити всі тріщинки, вам потрібно використовувати білило якісне, де в складі не гашене вапно, не вапняки, не якісь інші похідні від вапна, а саме негашене вапно, адже саме воно цінується за високу активність і може протягнути в шпаринки мідь, залізо для того, щоб прогнати звідти і шкідника, і хвороби. Що ми пропонуємо? Ваша грядка почала співпрацю з компанією «Агроопт», яка знає, як зробити якісні білила і використовує для того найвищого гатунку мідний купорос, а також дійсно негашене вапно, а не його замінники. У нас є три варіанти. Я рекомендую використовувати перший, такий з залізним купоросом, варіант білило протимохове, яке використовують для побілювання стовбура та скелетних гілок, щоб знищити мох. Друге, це з мідним купоросом, є в меншій профілактичній, в меншій кількості мідний купорос, який профілактику робить проти грибків, ну і також вапно захищає від е, перегрівання, від е, сонячного опіку. І з більшою кількістю лікування, коли ви знаєте, що у вас сад заражений, там дуже багато хвороб, ви обробляєте стовбур ретельно і маєте чистий спокій. Це дійсно якісні білила. Крім того, ваша грядка отримала до цих білил найякісніше з класними компонентами бордоську суміш, де дійсно вапно не гашене, а також мідь. І ще одне, бургундська суміш теж використовується як альтернатива бордоській суміші, де замість вапна кальцинована сода. Але потрібно читати добре інструкцію, щоб по вегетуючих деревах не нашкодити, не попекти. Потрібно дозування дотримуватися, яке гарно розписане в кожному пакуванні. І також бордоська суміш трьохвідсоткова зразу, тобто робите на десять літрів і маєте що? Маєте класний розчин, який лікує дуже-дуже ефективно, саме коли не розпустилися ще бруньки. Особливу увагу зверніть на зимовий оберіг, де вже є карбамід, залізний купорос і мідний купорос. Можна обробляти листя біля дерев, гілки, опавше листя і особливо компостні ями. Тобто, коли ви знесли листя, ви можете цим добряче пролити, воно швидко переробиться в компост і на наступний рік буде використано як добриво. Ось. І ще це добриво буде збагачене мікроелементами міді та заліза. Більше інформації в наступних відео. Для замовлення наш сайт грядка крапка ком крапка юа, а також телефон для швидкого зв'язку з нашими дівчатами, які швиденько запакують все і відправлять вам товар найвищого гатунку. З нами завжди е, працювати приємно, тому що з нами менше зусиль, більше врожай, все якісне та оригінальне.